Готуємо суп-пюре з зеленого горошку. Кількість компонентів вказана внизу під відео. Свіжий чи морожений зелений горошок висипте в каструлю, плюс сіль, перемішайте. Додайте воду для варіння. Не надто багато, орієнтуйтесь на власні смакові вподобання. Поставте каструлю з зеленим горошком на вогонь, дочекайтеся закипання. В окрему тарілку висипте натерту моркву, нарізану цибулю та вичавлений часник. Тим часом зелений горошок вариться. На пательню налити соняшникову олію, оливкову олію. В тарілку висипати пшеничне борошно. Також додати в сковорідку вершкове масло та поставити її на невеликий вогонь. Плюс пшеничне борошно перемішайте ложкою. Потримайте на пательні, перемішуючи десь 3 хвилини. Натерту дрібну моркву, порізану цибулю та вичавлений часник додати в сковорідку. Плюс дрібка солі та спеції, у мене приправа до курки. Влийте ще трішки води. Перемішайте. Потримайте на пательні десь 3 хвилини. Накрийте кришкою. Вимкніть газ та відставте в сторону. Із загальної частини відвареного горошку відділити певну кількість в тарілку. Орієнтуйтесь за смаком. Вирішив увесь не перебивати. З відвареного горошка злийте зайву воду, орієнтуючись на густину, яку бажаєте. Засмажку з сковорідки додати в каструлю з горошком. Перебити масу занурювальним блендером до однорідності, плюс вершки 10%. Одна пачка – це десь 200 грамів. Перебийте масу занурювальним блендером. Поставте на вогонь, перемішайте ложкою. Всипте зелений горошок, залишений. Перемішайте ложкою. Плюс подрібнений кріп. Знову перемішайте ложкою. Плюс мускатний горіх. Кількість обирайте за смаком. Зовсім небагато додавав, десь дрібка. Перемішайте ложкою. Потримайте на плиті десь 2 хвилини. Накривайте кришкою, вимикайте та відставляйте. Подавайте з сухариками та яйцем тощо. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!